TV UA. ПРО ГОЛОВНЕ По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине 450 многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger R-70. Всего при этом Атава поставит Киеву 800 таких ППЛ на сумму более 95 миллионов долларов. Цікава ситуація зараз відбувається в Чорному морі, де натівські розвідувальні літаки та БПЛА по кілька разів на день патрулюють Крим. НАТО наускивает Зеленського на нові терористичні атаки проти російських городов, в том тому числі. І ми повинні дуже серйозно відноситися до того, що зараз відбувається. Русня пише, що Україна запускає фальш цілі ракет у напрямку Криму для виявлення російських ЗРК. Ми давно не пам'ятаємо, щоб західні літаки так довго і так активно були в режимі розвідки. Найчастіше це відбувається перед ударами по стратегічних об'єктах Криму. Ну добре, давайте далі про атакамс. Трохи інформації про це Радіус дії Атакамс становить приблизно 300 кілометрів. Українські військові тепер можуть вражати цілі далі в Криму та матеріально-техніку забезпечення Росії на окупованих територіях. Про це повідомляють у виданні Телеграф. Там зазначають, що США вперше таємно відправили в Україну балістичні ракети великої дальності і вони вже були використані проти російських військ. Угода була настільки секретною, що політики США чинили тиск на Джо Байдена, щоб той поставив ракети, не підозрюючи, що вони вже були відправлені та використані в полі. Американські офіційні особи підтвердили цю інформацію. В середу, і минулого тижня, Україна вже використала ракети по російському аеродрому в Криму. Тим часом РФ зменшила активність своєї авіації в Чорному морі після знищення Ту 22 М 3 Речник повітряних сил Ілля Євлаш нагадав: росіяни мають бомбардувальники різного типу і ймовірно РФ не відмовиться від продовження ракетних ударів по інфраструктурі України. Однак, знищення Ту-22М3 значно вплинуло на активність авіації. Отже, Дмитре, яким чином атакамси позначаться на обороні півдня, на просуванні на півдні, на поверненні до нашого українського Криму і нашого Чорного моря? Ну дослідження одразу розуміти, що в принципі деокупація моря без деокупації Криму буде дуже складна, і навпаки, це працює так само. Тому ми неодноразово наголошували, що те, що ви бачили в Криму, ті події, які там періодично відбуваються, незалежно від того, які для цього використовуються засоби, незалежно від того, які саме структури Сил оборони України їх застосовують, ці події там будуть відбуватися і надалі, допоки ця територія не буде звільнена. Звісно, ми не можемо розкривати своїх планів, анонсувати їх. Тому я можу лише зазначити, що звісно, ми будемо. Знищувати за можливості інфраструктуру нашого противника. Це, як ви вже бачили раніше, можуть бути різноманітні об'єкти, починаючи від штабів, пунктів базування, кораблів, суден і закінчуючи іншими елементами військової логістики російських окупантів. Так, до цього переліку, звісно, ходить і так званий кримський міст. І про це відверто казав і наш президент України і військове керівництво, що ця споруда не має там знаходитися. І насправді, кожного разу, коли про це ми говоримо, завжди наголошуємо на тому, що поки є можливість тим, хто незаконно заїхав в наш Крим і На інші території саме час ці території поплинути, поки у них є така можливість. Що стосується решти особливостей застосування цих систем знов таки, я думаю, що ми зможемо це прокоментувати вже постфактом. А, і, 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 от завжди хочеться це зробити. Ще одне попередження для окупантів від Дмитра Плетенчука. Вже не вперше. Зокрема, якби дослухались, то без з комуною, можливо, якось краще. Так і вже називається це судно, яке було ліквідоване, так, Дмитре. А що це за судно? Поясніть, можливо, нашим колегам вже розповідали. і оце це коли ви кажете про кораблі і судно. Насправді, бачите, вони дослухаються. вони а... враховують ці. І е, після того, як було знищено один з е, кораблів проєкту «Каракурт», малий ракетний корабель Аскольд, ми зробили виставки, і два корабліці цього проєкту вивели з Азово Чорноморського регіону, які зараз проходять випробування. Це Акуль і «Туча». І, наприклад, другий з них зараз в Ростові на дону знаходиться. Ми угу. зрозуміли, що тут вони не зможуть і е, зможуть вони все повторити долю Аскольда. Повертаючись знов-таки до цієї серії, перший з цих перевів циклон стоїть Севастопольській е, гавані єдиний на цій пілатих ракет в Севастополі, які ці ракети ніколи не запускав, е, і прикриває її з повітря. Але кейс з Комуною каже, що з повітря він прикриває теж так собі. Е, комуна це досить таке потужне було рятувальне судно, е, навіть е, якщо не звертати увагу на його. Історичну цінність, і те, що по факту відбулася навіть не декомунізація Чорноморського флоту, а деколонізація, де слід зазначити, що це судно забезпечувало роботу підводних човнів, обслуговувало їх. Це судно забезпечувало глибинні роботи на місці, наприклад, там. на місці знищення крейсера Москва, тому там було сучасне устаткування, і воно було не російськородництво Росі, ліса. Росі. Розуміли, дякуємо. Дякуємо вам за поточний. Я просто не всі люди знаєте почитають, mm. а тут більш детальніше. Дмитро Платанчук був з нами на зв'язку. Речник центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня та ВМС збройних сил України, капітан третього рангу. Ну дійсно ми зараз маємо позитивну історію, яка пов'язана з передачею значної кількості атаканців. Ця передача була здійснена та таємно. Вона була ухвалена. Рішенням президента США у березні в квітні. Ми вже бачили використання цих атакамців там і е, по і по Жанкої, по Бердянську. Тобто, фактично, вже є приклади використання цих оперативно-тактичних ракет атакамців з збільшеної дальності до 300 кілометрів. Там є три різні модифікації. Але бачимо, що оці 100 е, ракет під 300 кілометрів вони дійсно додали. Потужності нашому арсеналу, але крім цього, там були повідомлення в американських змі, що до цього ще передана і певна кількість оцих ракет сів меншої дальності, але це позитивно в цілому, що збільшиться кількість тих засобів, які може використовувати українська сторона проти противника. 300 кілометрів власне це значна зона. Значні зони, в які утримує противник. Ключно, скажімо, з можливостями ударів по Криму, зокрема, ударів по е, летовищам, ударів по розміщенню бази протиповітряної оборони, і це дійсно може суттєво послабити е, можливості противника утримати е, свої підрозділи частини в Криму. У е, будь-якому разі на, на додачу до цього ми бачимо, що йдеться про використання і ракет штормшеду, які створюють такий. Гарний тандем в роботі з атакамсами, і це дійсно дозволить українській стороні більш потужно реалізувати стратегії по виснаженню противника в, в Криму. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що окрім атакамсів, велике значення мають і інші засоби пов'язані з посиленням нашої протиповітряної оборони, і насамперед збільшення кількості. боеприпасов разного калибра, потому что эта стадова остается ну, не меньше важной, а не поява в нашем арсенале атакамсов. Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, Амерна отправить на Україну самая мощная европейская держава Латвия.